Наша типічна їда, яку ми дуже часто їмо. Це так от скоро-скоро, завжди в мундирах така бульба, я завжди вару яйця. Пізніше отака цибуля з Калабрії, оригінальна, це є IGP, як вона називається? Тропея. Тропея, вона дуже солодка. Я мішаю з тонно, нарізала отої багато цибулі. Тонно тепер буду завжди таке от купляти тільки в склі, тому що я вже сьогодні одне відео прочитала дуже-дуже важливе, де роблять дослідження, що, наприклад, тонно ось таке в таких жестяних банках, воно дуже шкідливе. І так само фасоля в жестяних банках дуже-дуже шкідлива. Пізніше ми питаємося, чому у нас здоров'я починає так якби погіршуватися. Дивіться, це дорога, але була велика знижка, тому я її купила. Але вже тепер буду старатися тільки в склі. Як буде велика знижка, буду в склі купляти. Що я хотіла сказати? Оце я рідину відлила. Я теж відливаю олію. Ця олія всередині, вона не добра. Для чого мені їсти оцю олію, як я маю ось таку нормальну? Всі нормальні італійці виливають ту олію. Ви, нічого страшного, вона смачна, якщо ви її з'їсте, я колись теж їла, вам не помішає, ви не вмрете від того. Можете і їсти ту олію з середини, та, що є вже в тонно. Але, що я хочу сказати, якщо маєте ось таку олію, ліпше таку додати. І про олію теж вам буду на днях розказувати. Той самий лікар, не лікар, це просто дослідження, яке розказували, яку найкращу олію, яка, всі марки італійські, яка найкраща марка італійська олії, так само, яка найкраща марка молока, кафе, кави італійської. І я собі то все виписала. Там дві марки. Вони говорять, сім поганих абсолютно і дві саме найкращих. Це дослідження, яке Агроконсумо називається. Агроконсумо, Альтроконсумо, я не пам'ятаю, є такий журнал в Італії. І вони про це говорять, вони досліджують експерименти, дуже багато тих контролів роблять, контролі, саме найбільше контроль, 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 дорогесенькі мої. Я спішу дуже сильно, у нас гарна погода, сонце, сонце. Це вже перша година. Бачите, які хмаринки? О, які хмаринки. А сонце отуда вже сховалося, ось туди, бачите, в ту сторону пішло сонце. У мене до першої години сонце отут б'є. Тут зранку так б'є сонце, о, ще чуть-чуть б'є. А пізніше все. Все, ми їмо скоренько, бо я виходжу. Сьогодні у нас такий обід. Як бачите, нема часу, я сідаю ось тут. Мені треба за одну хвилину це все з'їсти. Ви мені говорите: «Анна, ти їш багато піци, ви тут в Італії багато піци їсте, хліба багато, ми це от їмо без хліба». Я рахую, що ми досить здорово їмо. Це от ті, що мені дала мама Джади з Калабрії, такі оригінальні, не посипані.
І от кожен нормальний італієць має фасолю на запас. <laughs> На запас обов'язково. Фасоля і тонно. Обов'язково тут треба було полити оцетом. Олія, оцет. І бульба так само чуть-чуть сирої. Все, багато сирої олії тут є. Бачите, от чуть-чуть так от. Ой-ой-ой, вже забагато, забагато. Калорій має олія. Вона здорова, бо це домашня зі села. Але я рахую, що я їм досить, досить здоровий образ життя я веду. Тому що як люди їдять, це треба тільки подивитися на касі, що люди купляють. Ну, це просто ужас в мене. Ми їмо без хліба, це сьогодні <laughs> такий обід, на вечерю нічого нема. <laughs> Лишилася теж одна бульба, одне яйце, а ще яйце одне і ще салат залишився. Дуже добре. Смачно. Їмо по два рази то саме, ви думаєте. О, ще моцарелля залишила, ще є дві моцарелі отаких. Оця во валтелята, fior di latte, це не є моцарелля, це є fior di latte. Воно набагато в зубах, під язиком вам набагато смачніше і зовсім інакша консистенція. От то мій компаньон буде їсти. І от ще залишилося трошки. Ми по два рази то саме їмо. На обід і на вечір. Тому ми такі стрункі, мій компаньон такий стрункий. Ви йому пишете: «Ганна, мужчина повинен багато їсти». <laughs> Для чого? Щоб йому живіт ріс. Та я йому не за це, але не, він їсть то, що він хоче, як він хоче. Як він схоче оце все з'їсти ще до кінця, то він з'їсть його. Як він схоче отих фруктів, та як я деколи їм по три штуки, він їх з'їсть. А він бере одну, ви розумієте? Бо то така дисципліна в Італії, він з дитинства до того привик. <laughs> Так що такі різниця в нас така є. Знайомий іде, що Джаду любить, а Джада його любить, наш сусід. Джада. Buongiorno, sono io.
Ah, ti vedo, capelli.
Sì, capelli rossi. Come va? Bene?
Ha portato a spasso la cittina, eh?
Giada. Sì, Sì.
Ehi, ehi. Su.
Giada pochino, ora passa lei, eh? Pochino così poi passa.
Bella, ci si conosce, vero? Cinina.
Eh sì. Ce li ha momenti, ora 10 minuti passa, poi andiamo a camminare e... No, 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 Giada, è mia.
Su, su. Grazie.
Sotto braccio. <laughs> Giada, da dove vai senza di me? Vieni qua. Giada. Oh, siediti, ora siamo appena usciti fuori. Vuole novità lei, vuole sempre qualcosa. Che si deve fare?
Lei.
Sì.
Il mondo com'è buffo.
Un mondo così.
Andiamo.
Qualcuno più fortunato.
Ciao.
Fatto passeggiata un po'?
Sì, sì, sì,
<laughs> No.
No.
Tempo molto buono oggi, calmo. Giada, dai, smettila, smettila.
Ti porta lei a giro, via.
Винести на сміття білий диван, так як в Америці виносять. Щоб такий диван винести на вулицю, так просто не можна. Треба подзвонити по телефону, тоді вам дадуть, назначать день, який, наприклад, в середу, і скажуть вам номер, щоб ви приклеїли на дивані, то, що на розкладушці, то, що ви викидаєте, на кріслі. Має бути номер. Тоді в той день приїжджають і забирають. Подивимося, чи номер є. Ой-ой-ой, пси лежали, вимазаний. А, розтягнули зовсім. А що ж, нема номера? Ну як ж так можливо? Нема номера. Ого, це не добре. Шато Дакс. Джада, сідай, сідай, сідай. Сідай, Джада, тут. Дивіться, це французький диван, дуже дорогий. Він такий буде коштувати. Такий диван буде коштувати, наприклад, ну, 4 німа, 3500 це точно він так буде коштувати. Матеріал дорогий. Бачите, який матеріал? Ой, це з того капнуло вже. Ну, липке оце. От Джада навіть прийшла дивитися на диван. Джада? Бачите? Поламався, напевно, вже багато років. Джада, йдемо. І матеріал дуже гарний, білий диван. Ну, білий диван, знаєте, він є дуже красивий, але його застеляти це не красиво. А сідати на біло це теж завжди вимазується. Я не знаю, чи він sfoderabile. Ну, sfoderabile це означає, Джада, дивися, де ти стоїш, бо ти нічого не бачиш. Нічого не бачиш. Ну, подивимося, чи він... Ой, він не був sfoderabile. Бачите, тут все, от, не годен потягнути і не годен витягнути цю подушку, щоб попрати. Ну, ось так. Ось так. Ну, такий уголок ще можна, знаєте, де-небудь поставити на балконі. Хто має балкон великий, величезну терацу, ще можна його обробити, хто вміє сам робити, бо він якісний, він красивий, він такий ще, знаєте, ого. Ось такі справи у нас. Чомусь номера немає. Я здивувалася, чому номера нема. Це як його заберуть, так не знаю. Неможливо. Сміття викидають. Білий диван, хто скоріше подзвонить, того і буде. Так що дивіться, марка дуже добра. З ним ще щось можна зробити. З цим <laughs> диваном абсолютно. Ми будемо їсти макарон. Ось такий макарон я купила. Це новий, такого перший раз ми будемо їсти такий. Це а-ля гітара. От струни, як в гітарі струни є, так воно і виглядає. Дуже тонесенький. Я думала, думаю, що він такий жовтенький, а виявляється, що він на яйцях. Що він на яйцях. На яйцях, що він зроблений. А ну, прочитаємо, що тут написано. На італійській, о, на всіх мовах є.
Склад, навіть на українській написано. Ecco qua, дивіться. Склад, борошно, семоліна крупа з твердих сортів пшениці. Дурум якийсь написаний. Ого-го. Яєць аж 27%. І пізніше борошно ще з м'яких сортів пшениці. І все. Ось так, навіть по-українськи написано. <laughs> По-москальськи нема по-москальськи. По-москальськи состав із твердых сортов. Є москальська, є москальська. Поки що є. Поки що є, дорогенькі мої. Вони, напевне, будуть виправляти з часом. По-москальськи не треба писати, тут вже москалів в Італії нема. Дивіться, як він гарно, цей макарончик, як він гарно виходить. Ви думаєте, що це отака одна полоска? Дивіться, як дорогий, він 4 євро коштує, 250 грам. І тут є два слоя макарону. Один і другий. Зараз я витягну. Ми з моїм компаньйоном думаємо, як, скільки це треба цей, бо, знаєте, такий макарон з яєць, він по-інакшому його вариться. Скільки треба їсти? І ми зрозуміли, що от 125 грам вистачить на дві людини. Тому що макарон дорогий, і, знаєте, не кожен собі купить. Вони порахували, що багаті, розумні люди, розумні, особливо багато макарону не їдять, і на дві людини їм вистачить по 65 грам, але він навариться, може, ого, ще й так розділений, ого-го. Ого-го, ви тільки гляньте, як все розумно зроблено. Я теж от перший раз з вами купляю оцей макарон. Подивимося, як тут. Чи тут теж розділено є, чи нема, чи не розділено. Не знаю, чи це розділено, чи це я вже розділила. Знаєте що, я, напевне, отих дві менших кину, ми будемо їхати на днях до мами мого компанію. І я тих більші частини візьму і, напевне, що там ми будемо їсти, я не знаю. Ви мені написали, що там, ну, холодильник в неї порожній, бо вона їсть тільки те, що вона їсть. Але ось такий домашній макарон я, напевне, візьму туди, і там сугу я вже тут зготувала. Не кипить, тому що я збавила. Давай на 4, але вже на 5, щоб скоренько закипів. Я хочу мало їсти, я не хочу багато, значить, я оце візьму, тих два кусочки менших, кину сюди. І це буде на дві людини. А оце буде на три людини. Бачите, як я зробила? Отак, напевне, буде. Поставлю сюди. Яка ідея у мене, яка я розумничка. Бачите? Ось так.
Макарон, не дай Боже, зламати його, не дай Боже, він має бути такий, знаєте, недоварений. Все. Солі я не даю, бо я вже тут забагато дала солі. Ай-яй-яй, чуть-чуть солі забагато. Я взагалі до води ніколи не даю солі. Ніколи не даю солі. Треба обов'язково ось так розмішати. Рагу як готове, воно виглядає ось так. Це вже 1,5 години я вару. Бачите, жир відділяється від м'яса. І на маленькому, на маленькому, на маленькому вогні базиліку я дала. Зараз чуть-чуть солі дала забагато, чуть-чуть забагато. І він ось так виглядає. Базилік, помідор. Я не люблю сильно такого червоного, ну, коротше, зараз ще раз попробую, може, вже та сіль пропала. Так, чуть-чуть. Я вже додавала води, води вже не треба, вже теж кінець варки. Не треба додати води. Так, макарончик вийшов ось такий. Я його як купляла, я не думала, що він на яйцях. 27% яєць і вода, і мука, більше нічого немає. Отакий кругленький, бачите, він чуть-чуть набух, чуть-чуть набух, але я його старалася зварити, не дай Боже, не переварити, бо як переварите, це буде взагалі, ви спортите все. Він має бути на чуть-чуть, він не має бути сильно альденте, але чуть-чуть має, бачите, він навіть такий, бачите, як тягнеться, видно, що він альденте, на зуб такий тверденький. Коротше, вийшло дуже-дуже добре. Ось так. Попробую, пізніше вам скажу. Тут у нас в місті не ходимо ніколи в ресторан, ніколи-ніколи. Тому що ми дуже якісно їмо вдома, дуже добре. Кожен раз, як ми такий от макарон їмо таким сиром парміджано потертим, зверху посипано, я завжди думаю, навіть в ресторані, то так, ну, готують, але там треба багато заплатити. І для чого? Йти в ресторан 80 євро платити, ніякого задоволення ми не получаємо. Я стараюся в хаті купляти ну, високої якості продукти. І просто ми йдемо десь в ресторан, але як ми поза нашим містом, а тут на місці йти в ресторан їсти для чого? Для чого? Я взагалі не розумію. Задоволення ніякого нема. Дуже смачний, дуже я постаралася, знаєте, альденте, мій компаньон так оцінив. От як замітає, бачите? Сугу ще залишилося, поїдемо до його мами. Я повезу то сугу і той макарон, напевно, і там будемо теж їсти. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Ой, pieno. Che profumo questo caffè. Mettiamo qua. Oggi giornata bellissima.
Ой. Latte di capra. Wow. Che sole oggi. Так, кава готова. Я в холодильнику, не в моєму холодильнику, а в супермаркету знайшла ось таке молоко з кози. Це є натуральне, тільки молоко і баста. Воно продається тільки в холодильнику, і тут тільки пів літри є. І є ще літра, але воно довгого зберігання, і там щось додають до нього. А тут нема нічого, тут тільки написано latte di capra, капра — це коза, і більше нічого. Ну, почекайте, що написано. І написано, бажано пити холодним, воно набагато смачніше холодним. І от літом треба буде таке молоко мені, воно таке смачне, холодне. Козою зовсім не чути, зовсім не пахне козою. А з молоком зараз я тримаю запас такий, знаєте, як деколи не знаю, що пити, що їсти, воно стоїть в холодильнику і буде мені добре. Буду з такими от тими Вітібекс і от ті, <laughs> як вони інтегралі називаються, дуже-дуже, ті от дуже смачні з Копу. Ваза, ваза.